Сьогодні на полі Ігоря та Інни Федосієнків перший збір кавунів.
Так ходите, шукаєте, перевіряєте, дивитесь. Усік, де він тут той усік? Зелений. Оцей усік має бути сухим, а оцей має бути навпаки зеленим, обов'язково зеленим.
Подружжя Федосієнків із Куп'янського району Харківської області. Після початку повномасштабної війни Ігор та Інна переїхали спершу в Бровари, а згодом у березні 2023 року на Прикарпаття. Нині село на Харківщині, в якому фермери вирощували овочі борщового набору й кавуни, вільне від окупантів, проте розташовано близько до лінії фронту, розповідає Інна Федосієнко. З її слів, землю для висадки культур неподалік Калуша обрали випадково.
Ми просто повз проїжджали тут, побачили, тут була гарна соя. Нам сподобалася ця земельна ділянка, ми дізналися, чия вона, взяли цю землю в суборенду. Вирішили тут посадити кавуни.
До початку повномасштабної війни сім'я Федосієнків вирощувала культури на 1000 гектарів землі, розповідає Інна. У Калуському районі мають 35 гектарів, на двох висаджені кавуни голландського гібридного сорту.
Цей кавун є тільки у нас в Україні, тобто це ексклюзив. Все насіння минулого року наше підприємство викупило, тому що, я не знаю, з якихось причин голландська фірма більш цей сорт в Україну не постачає.
Для Івано-Франківщини, каже Інна Федосієнко, обрали ранньостиглий сорт, адже тут, зі слів фермерки, вологий і холодний клімат. Крім того, ділянку з кавунами спеціально обсадили смугами кукурудзи, щоб захистити баштанні від сильних вітрів.
У нас там все-таки в Харківській області клімат трохи жарче, і у нас не просто насінину кинув в землю, пригорнув, і він росте. Ти його тільки поливаєш і все. Тут ми нарізали гребень, поклали чорну плівку для того, щоб трошки підігріти ґрунт, бо ніхто ж не знав, яке буде літо, чи жарке, чи ні. І якби таким чином ми підігріли ґрунт, зробили йому більш комфортні умови і спасли його від замокання.
Достигає кавун, розповідає Інна Федосієнко, декілька місяців.
Тут дзвонкий такий звук, а тут такий вже глухий більш.
Жінки.
Прям вибухає. Головна фішка наших кавунів в тому, що ми орієнтовані на кінцевого покупця, і саме тому ми обрали саме цей гібрид кавуна. Він дуже солодкий і він дуже зручний для будь-якої газдині. Нести його додому не важко, бо він важить від 5 до 7 кілограмів, це посильно.
Кавуни подружжя Федосієнків розвозить на ринки і в крамниці, також пригощає місцевих, розповідає Інна. Степан Пенкалюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.